З вами Світлана, і ми починаємо розв'язання тестових завдань НМТ 2025 від 24 травня. Завдання номер 3. Довжина сторони ромба ABCD виражається цілим числом, якому числу може дорівнювати периметр ромба. Я знаю, що у ромба всі сторони однакові, а периметр – це сума довжин всіх його сторін. Тому, якщо число, яке є у відповідях, я буду поділяти на 4, то маю отримати цілий результат. Ну, давайте подивимось на ці числа. Під літерою Г у нас стоїть непарне число, і воно навіть на 2 не буде ділитися, тому я одразу її викреслюю. Мені подобається число, що поруч, це відповідь Д. 82 ділиться на 2, але після ділення в мене буде число 41, і вже на 2 я його не поділю, тому вона теж мені не підходить. Відповідь В. Число 56. Давайте ділити. 50 на 2 – це 25, 6 на 2 – це 3, 25 плюс 3 – це 28. Так оце саме і є моя відповідь. Відмічаю В і маю ще один бал у свій тестовий кошик. А може, у вас є більш легкий і простий спосіб розв'язання цього завдання? Чекаю ваші відповіді у коментарях. А якщо хочете дізнатись більше, переходьте на мій сайт за посиланням fizmatutor.com.ua.